Сьогодні на огляді машинка, яка коштує дуже дешево, а виглядає дорого. І це Ford Fusion 17-го року на комплектації SE. І це авто реально топ за свої гроші. Зараз я розповім чому. Тому що авто повнопривідне з двигуном 2.0 і з пробігом 160 тисяч. І тут були пошкодження по передній частині. Ну але гузичка у нас, звісно, що була ціленька. А зараз розповім вам про комплектацію. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, підігрів, селектор КПП шайби, запуск кнопкою, мультикермо з пелюстками. У цьому автомобілі є все і навіть більше, ніж потрібно. І звісно, що є інформативна панель та мультимедіа, навіть сенсорна. Ще хотіла вам розповісти про класну фішку управління голосом, але вона на англійській мові, тому я зі своїм рівнем англійської вам не покажу. І оскільки це седан, ззаді точно знайдеться місце, де можна розвернутися. А з досвіду оператора можу впевнено сказати, що сюди поміщається навіть коляска.
Ого, не бути мені хлопцем, де тут треба намацати, щось нажати.
А ще один плюс — це те, що тут багажник відкривається за кнопочкою. А ці ворони пиздюки не годні позакривати. Я думаю, ви і так зрозуміли, що це авто топ за свої гроші, але тут ще є камера заднього виду і навіть безключовий доступ. І ця машинка вважається одна із найбюджетнішої авто зі штатів, тому якщо цікавить підбір, залишай плюсик, і наш менеджер з тобою зв'яжеться.